Буквально станом на зараз присутність американців, якихось безпосередньо представників персоналу, які будуть знаходитися на родовищах тощо, це буквально може спинити Російську Федерацію від продовження своєї агресії, бо про гарантії безпеки в цій угоді не йдеться.
Ні, формально, звичайно. Фактично, Сполучені Штати говорять Росії: не лізьте сюди, тому що ми тут працюємо, ми вже тут працюємо. Ну, більш того, насправді, американці, європейці працювали на території України і 100-150 років тому, зокрема Донеччину, Донбас, всі промислові підприємства тодішнього часу інвестувалися європейцями і американцями. Навіть присутні досі ще старі облігації, які поки що, на жаль, нічого не варті або вже нічого не варті. Тому так, Сполучені Штати кажуть Росії, це те місце, де ви не повинні лізти. З точки зору, чи точно росіяни не будуть обстрілювати і завтра припинять, ні. Тому що, подивіться, повторю ще раз, їх це не спинило ніде абсолютно 100 років тому. Вони, як радянська влада тоді, залізли на територію України, почали все окуповувати. Тому чому цього разу має щось спинити, крім систем «Петріот» або якихось ракетних установок, я не знаю.
Величезна кількість наших ресурсів, зокрема, от про які ми кажемо, про надра, сконцентрована і на тимчасово окупованих територіях на Сході. Наразі там контролюють ці території Російська Федерація відповідно. А чи може бути, скажімо так, такий розклад, що умовно Сполучені Штати можуть бути більше зацікавлені в тому, щоб Україна звільнила свої території, зокрема території Сходу, задля того, щоб продовжувати ось цю співпрацю в рамках угоди, зокрема і на цих територіях України?
Абсолютно правильна логіка. Звичайно, вони будуть більш зацікавлені. Я сподіваюся, що постачання зброї України почнеться не тільки те, що лежить давно на складах, але й найсучасніше.
Так, а угода, це ж взагалі фундаментальне, мені здається, питання для цієї угоди. Вона взагалі в кордонах якого року буде діяти? Я перепрошую за таке формулювання. Ну, але, власне, ну, ясно, що є міжнародно визнані кордони 91-го року, то вона в кордонах 91-го року застосовуватиметься чи ні?
Ну, є ж юридична площина, є юрисдикція, так би мовити, а є дійсно практична площина. Вона точно буде діяти в кордонах міжнародно визнаних, так як ви сказали. Так, але з практичної точки зору, звичайно, що ніхто не буде завтра йти під кулі, якщо там ще не припинилося стріляти, так, чи заміновані поля, і починати розробляти родовище. Спочатку попрацюємо над тим, щоб їх звільнити.
Можливо.
Там ж в угоді цій, слава Богу, ніхто не вписував, що будемо повертати окуповані території, де лежать родовища, дипломатичним шляхом або ще щось такого плану. Ні, про це ніхто не говорить.